Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Я щиро дякую, що доєдналися до нас, знайшли час. Росіяни вийшли на відстань у 20-25 кілометрів до Сум, повідомляє Deep State. Тим часом розвідка НАТО начебто не бачить ознак наступу і трішки нас заспокоює. Наскільки серйозна загроза виходу ворога до обласного центру, на вашу думку?
Ну, по-перше, всіх українців, нагадаю, мають заспокоїти Сили оборони України, які своїми діями цей спокій передають, власне, і всім нашим громадянам. І що стосується ситуації на Сумщині, яка б вона не була сьогодні, по-перше, медійно розкручена, по-друге, вона дійсно непроста і очевидні сьогодні ризики і виклики, які існують на цьому напрямку. Хочу закликати українців не прокидатися вранці і хапатися відразу за лінійку, там, не знаю, там за ще що, і вимірювати ті відстані, скільки залишилося, наприклад, від сірої зони, нинішньої сірої зони на території Сумської області до обласного центру місту Суми. Тому що це, ну, виглядає, чесно кажучи, справді не камільфо. Більше того, нагадаю ситуацію про Дніпропетровщину, так, як там міряють ці метри, десятки метрів, і піддаються на російські вкидання про те, що от вийдуть до кордонів Дніпропетровщини. Нагадаю, у нас не воюють області кожна окремо, у нас є загальний фронт бойових дій, ну, у нас є театр воєнних дій, і очевидно, що сьогодні один з напрямків, де ворог в тому числі і паралельно інформаційно розкручує, інтенсивнішим робить свої дії, це дійсно Сумський напрямок. Тим більше все це відбувається на фоні отих бомбардувань, тих терористичних ударів, зокрема по обласному центру міста Суми з боку Російської Федерації, що, звичайно, впливає на емоційний, психологічний і фізичний стан наших людей. І це зрозуміло і очевидно. Сьогодні ми мусимо говорити про те, що ворог намагається дійсно вийти на певні позиції для того, щоб збільшити вогневий, підкреслю, вогневий тиск на обласний центр, зокрема з використанням в тому числі не лише там реактивних систем залпового вогню, як вони це вже продемонстрували, а звичайно з використанням FPV-дронів, зокрема. Ну, це така ситуація, яка може дещо нагадувати там ситуацію по обласному центру місту Херсон, очевидно. Але сили оборони сьогодні, нагадаю, саме на цьому напрямку діють в тому числі на таких курсах зворотніх, тобто ми говоримо про ситуацію, яка відбувається на території Російської Федерації, Курській області, і очевидно, що саме ці дії наших сил оборони, вони і стримують росіян від подальшого, якщо не намагання активно просуватися, то принаймні від тих реальних позицій, на які вони зараз виходять. Фронт дуже динамічний на цій ділянці, зрозуміло, і тому не треба, ще раз скажу, хапатися зранку за лінійку, хапайтеся за телефон і донатьте на сили оборони. Оце буде найкращий рецепт заспокоїти нерви і довіряти офіційним джерелам інформації. Тому що активність медійна ворожа, вона сьогодні просто зашкалює. Не треба вестися на те, що відбувається. І йти до укриття, коли є загроза ударів. Це сьогодні, звичайно, теж очевидно.
Пане Сергію, ви слушно сказали, довіряєте Збройним силам України. Зараз одне з завдань українських сил – відкинути ворога якомога далі, аби він не мав можливості застосовувати FPV-дрони, те, що ви сказали. Чи реально перехопити ініціативу, забрати їх в свої руки?
Ну, звичайно, сили оборони над цим працюють. І хочу зразу попередити, якщо ви почуєте, що це відбудеться, перехоплення стратегічної, перш за все, ініціативи на полі бою від сил оборони сьогодні, завтра або післязавтра, то очевидно, що це є, ну, м'яко кажучи, від лукавого. Я просто нагадаю, хто забув, що стратегічна наступальна операція Російської Федерації, вона розпочалася ні сьогодні, ні вчора, ні позавчора. Вона розпочалася ще восени 23-го року. І, власне, в тому числі, і, на жаль, були і певні допущені наші помилки, чому ворог і просувався, йому вдавалося просуватися. На сьогодні ця наступальна операція росіян, вона триває. І лише можете уявити, а навіть не уявляйте, подивіться зведення Генерального штабу, які втрати під час цієї наступальної операції ворог сьогодні несе. І, власне, це вже завдання сил оборони максимально продовжувати наносити ці ураження і ці втрати ворогу робити, це те, що є сьогодні головним. Знову таки, жодним чином ворогу не вдалося ніде, на жодній ділянці прорвати фронт, проломити його і там вийти на так званий оперативний простір. Навіть там, де були допущені відповідні помилки сил оборони. Не святі люди, зрозуміло, десь і теж бувало, що не досить вдало відпрацьовували. Це по-перше. І по-друге, треба ж головніше розуміти, ініціатива, звичайно, буде перехоплена. Для цього має бути відповідний ресурс. Він буде накопичуватися, а ворога буде зменшуватися. І коли настане цей момент, очевидно, українці відчують. Сьогодні ми беремо якістю, беремо технологіями війни і тими спецопераціями, які, зокрема, відбуваються на території Російської Федерації. Це сьогодні те, що підточує ресурс війни і те, що послабить тиск росіян. Ресурс у Росії не безмежний, і російські так звані вояки, вони не безсмертні.
А чи можна розцінювати ось цю заяву НАТО як сигнал до Росії про те, що Альянс уважно відстежує ситуацію?
Ну, звичайно, що Альянс відслідковує ситуацію, звичайно, отримує інформацію, в тому числі і від Сил оборони. Я не знаю внутрішньої тої кухні, там не присутні, але розумію, що є, можливо, і певні обмеження, тому що є безпека операції, відповідно, і вона має проходити в повній тиші, що довела свого часу Курська операція, ну і, власне, удари по стратегічній авіації ворога, Кримський міст. Ну, сьогодні бачимо, є привід для того, щоб порадіти за сили оборони. Тому обмін інформацією йде. Сьогодні я розумію, з якою надією, без перебільшення, сили НАТО слідкують за Україною і за нашими успіхами, і за нашими, на жаль, і невдачами вони теж, звичайно, на полі бою можуть бути. Але, тим не менш, це має спонукати сили оборони НАТО Північно-Атлантичний альянс до того, щоб допомагати Україні. Це відбувається, тому що ми бачимо, є інвестиції в нашу оборонку. І подивіться, наскільки вони активні. Подивіться, наскільки активно сьогодні ми працюємо над технологіями війни. Десь відстаємо від росіян, десь вийшли вперед, але технології війни змінюються. Росія буде закидувати м'ясом, це ж зрозуміло. Ми собі цього дозволити не можемо. У нас, по-перше, нема м'яса. У нас є люди, і за кожного ми вболіваємо, і загибель кожного – це трагедія для кожного українця. Власне, будемо брати технологіями, нашою українською впертістю і, звичайно, українською кмітливістю і відвагою.
Абсолютно. І перехоплювати ініціативу на себе. І я впевнена, що наші партнери, коли вони бачать, як наші Збройні сили, як леви борються за свою свободу і за свою землю, вони не можуть нам не допомагати.
На все свій час.
Дякую вам, пане Сергію, що долучилися сьогодні до нас. Знову запрошую вас до ефіру.
Дякую вам. Тримаємося.
Сергій Братчук, тримаємося. Військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.